Їхав козак на війноньку, сказав: прощай, дівчинонька, прощай, дівчино, чорнобривая, їду в чужую сторононьку. Прощай, дівчино, чорнобривая, їду в чужую сторононьку. Пісень про козаків існує безліч, бо українці завжди шанували своїх оборонців. Але задля справедливості треба сказати, що козаки воювали не тільки за Україну, але й за Польщу, Туреччину, Францію, Австрію. Одне слово, за того, хто мав гроші купити їхню шаблю. От і в пісні козак їде воювати в чужу сторононьку. Гадаєте, все це далеке минуле? Помиляєтесь. Традиція збереглась і понині. Тільки тепер замість козаків спортсмени, замість фортець акціонерні товариства, штурм і облогу називають рейдерством. Ну, а роль кошового отамана виконує голова якої-небудь громадської організації. І це логічно, бо громада – це сила, а особливо, коли найме собі спортсменів.
Назад у майбутнє. Лихі дев'яності повернулись.
Що таке? Вам можна штовхати, а не можна?
Хто тут організатор цих хлопців? Хто прикриває цю банду?
Так тепер виглядають громадські активісти.
Хлопці вели себе дуже агресивно, образливо, справді погрожували фізичною розправою.
Замість плакатів сталеві м'язи, замість ідейних провідників – авторитети.
Він є людина ще з дев'яностих. Займався він в спортзалі, зацепив його Коля Рекеро, дав йому бізнес.
Громадська організація на сторожі інтересів авторитетних людей. Боятися всім. Зараз у них розминка до сьомого поту. Далі жорсткий спаринг.
Спортсмени, котрі будуть цьогоріч на чемпіонаті України представляти клуб «Легіон».
А це вже, вочевидь, вільна програма. Молодики у футболках з логотипом спортклубу «Легіон» раптово в іншій іпостасі. Цього разу вони громадські активісти, які захищають воїнів АТО від керівника земельного управління.
Цих тридцять людей піднялись на шостий поверх. Терміново в цей момент почали підходити ще інші молодики, які не зовсім були схожі на громадських активістів. Вони були схожі на дев'яності роки.
Ви вкрали двадцять гектарів для учасників АТО начебто, які є родичами. Я ще раз повторюю, ви або мене слухаєте, або не слухаєте. Ви кричите. Знаєте чому? Тому що ви хамськи відноситесь до нашої організації. Зараз буде недовіра. Ми їдемо до Мартинюка і до антикорупційного бюро відносно тебе, Мигаля і Ярмоса.
А ви отримали недовіру і смітникову люстрацію.
Хлопці вели себе дуже агресивно, образливо, справді погрожували фізичною розправою.
Громадські активісти хочуть відстояти землі для військових. Благородна мета, якби не одне, якби. Саме в той день на громадській раді мали вирішити питання виділення земельних ділянок і не вирішили. Керівника управління Держгеокадастру Андрія Кавецького оточили у власному кабінеті, аби там каявся за злодіяння, і нараду зірвали.
От вони собі вирішили, що їм керівник не підходить, напевно, їм було треба якісь землі незаконні. І вони собі вирішили, ми його захопимо, час помінявся, а дев'яності в їхніх руках криміналітет залишився. Тому вони от по старому сценарію, вони колись так захвачували, напевно, кіоски, базари.
Що таке? Вам можна штовхати, а не можна?
Керував цим, цим всім процесом, найбільше зухвало викрикав, принижував всіх інших. Це був Верємєєнко,
Кремезні активісти переконували, що вони з розвитку громади. Ми відшукали голову громадської організації, громадського формування та благодійного фонду «Розвиток громади». Основна їхня місія – допомагати потребуючим діткам, воякам АТО та узагалі робити країну квітучою.
Заради цього в нас є соціальні проекти, власне, які покликати, покликані допомагати, власне, змінювати суспільство.
Та наміри керівника об'єднання не сходяться з вчинками. Приміром, ось представники розвитку громади від імені усієї громади Львівщини єдиними навідалися лобіювати призначення Степана Харабару начальником ДАІ області. В той час, коли пересічний люд забарикадував двері в управління, щоби новий старий начальник не потрапив на роботу.
Громадськість Львова – це є громадськість, а не одна думка.
Минулого року активісти розвитку громади прийшли захищати колектив Львівського аеропорту. Підписали угоду з тодішнім тимчасовим виконувачем обов'язків летовища Олексієм Кузнєцовим. Керівник підприємства фактично пообіцяв доступ до управління. Коли ж колектив дізнався, що їх захищає розвиток громади, працівники налякались активістів і відізвали угоду.
Хто тут організатор цих хлопців? Хто прикриває цю банду?
Веремеєнко Олександр Вікторович, який є нашим засновником.
Власник львівського нічного клубу, що володіє бізнесом та займається орендою. Знайомтесь, Олександр Вікторович Веремеєнко.
Що таке? Вам можна штовхати, а не можна?
так званий Тімафей, кличка його в кримінальних кругах.
Бізнесмен Веремеєнко раніше у політиці і громадській діяльності не світився. А от його бізнес-партнера, екс-народного депутата Ігоря Кривецького, називають одіозним спонсором Всеукраїнського об'єднання «Свобода». На двох у Веремеєнка та Кривецького, або як їх називали в дев'яностих Тімофея і Пупса, не тільки нічний клуб і одіозна громадська організація, вважає місцева спільнота.
Він це фінансує, для нікого, для кого це не секрет. І, власне, розвиток громади показав своє походження істини. Це просто звичайний рекет.
Йдеться про Ігора Кривецького. Сам він називає себе спонсором не одної громадської організації, а всієї Революції Гідності.
Думаю, дев'яносто відсотків того, що «Свобода» фінансувала Майдан, мається на увазі частина «Свободи», це забезпечував я. Сцена моя стоїть до цього часу безкоштовно. Знаєте, що сцена, яка стоїть на Майдані, це «Свобода».
Ми знайшли людину, яка впізнала у подіях у Держгеокадастрі свою молодість. Розбірки дев'яностих він бачив наживо. Наш експерт Ігоря Кривецького називає не народним депутатом, а саме пупсом, і каже, останні події нагадують почерк авторитета.
Він людина ще з дев'яностих, яка підпорядковувалася Колі Рекеро. Займався він в спортзалі, зацепив його Коля Рекеро, дав йому бізнес. Потім вони познайомилися з Ігорем Палицею, які вони теж разом були. Вони разом бізнес тримали. Пупс пішов, коли помер Рекеро, вони познайомилися з Мордою і з Палицею. От і бізнес вони робили, і потім вони фінансували «Свободу».
Організація «Розвиток громади» поселилася у самісінькому центрі Львова. Вони називають себе проєвропейськими альтруїстичними благодійниками. А від пана Кривецького, він же пупс, навідріз відхрещуються. Як і від того, що легіонери організації є його маленькою армією. Спортклуб «Легіон» напряму підпорядковується розвитку громади.
Якщо він зараз є в Пупс в громаді розвитку, то значить ті всі спортсмени, то вже його, як і бригада.
Нам направду неприємно і десь навіть смішно чути такі речі.
Громадські організації «Розвиток громади» і в спортклубі «Легіон», поклавши руку на серце, нас запевнили, усі спортсмени ідейні, тітушок у них немає.
Вони брали участь, вони відстоювали свою позицію, вони проти свавілля чиновників, таке, яке відбувається в даний момент в Держкомземі.
Проте у нашого експерта з лихих дев'яностих інша думка.
Ну, то молодіжка все. Молоді там по двадцять п'ять, є старші пацани, які їздять тільки за грошима, різні рейдерські движення роблять. Е, бо тому що він привик до того руху, бо тому що якщо нема сили, нема руху. Я думаю, що він буде зараз трошки піднімати свої ручки на всіх. Тобто бо тому що та, він хоче влади.
Андрій Орляк, Тарас Кірічук, «Брат за брата».